Ми усі любимо своє місто, та попри те, зазвичай завжди хочеться якихось змін. Чого не вистачає рідному Тернополю, думка тернополян у сюжеті.
Культури поведінки наших громадян. От, наприклад, ми коли йдемо по вулиці, урна для сміття. І от, значить, йде людина, жінка і чоловік, то не важно, не обов'язково хто би не був. Значить, замість до того, щоб урни кине на вулицю. Так?
Ну, в сучасному Тернополі в першу чергу, думаю, ну, не вистачає, не знаю, наприклад, можливо, культурних закладів, потім кращого досугу для молоді, потім транспорт ніби на нормальному рівні. Ну, більше не знаю, більше, в принципі, досить непогане місто на рахунок там спортивних майданчиків досить багато є. Потім також обустройство міста покращилось за кілька останніх років. Ну і мер міста також докладає багато зусиль для того, щоб покращилось місто, інфраструктура суто самого міста. Але
Своє ім'я і вік?
Важко сказати, оскільки я не тернопільський. Ну, думаю, все добре в Тернополі.
Сьогодні в Тернополі погоди. Сам перед сонячної погоди.
Інфраструктура, можливо, щось.
А в плані такого, ну, навіть не зможу сказати, напевно, більше чогось зроблено для молодих людей, такого як якогось розважальних центрів. Ну, щоб люди могли в неділю кудись вийти нормально, посидіти, погуляти. Крім нічних барів, клубів, у нас більше нічого практично немає.
Медицина, дороги, безкультур'я.
На мою думку, сучасному Тернополю не вистачає, по-перше, робочих місць для молоді, а по-друге, Тернопіль потрібно розвивати в напрямку туристичному, адже це одне з небагатьох міст Західної України, яке є доволі затишним і, звичайно, можна підняти його до бренду Львова.
<laughs> Таке питання. Динамічності. Динамічності і відкритості до нового.
Що повинно змінитися, аби місто стало кращим?
Щоб молодь стала більш активніша.
Ух ти, таке цікаве питання. Мені здається, в Тернополі є досконала велика платформа для спілкування молоді, для неформальних розваг, для відвідування як будь-яких лекцій освітнього чи розважального характеру. Мені здається, в Тернополі, хоч і Тернопіль невелике місто, але воно доволі концентроване і мені здається, там всього вистачає.
Тернополю?
Ну, як я пам'ятаю, його був розбитий, то тепер вроді все є. Але дуже не вистачає, що як я учитель, як я бачу, як діти йдуть зі школи, то кричать на вулиці. Колись такого не було.